Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. 1000 років минуло з того часу, як наша земля побачила світло християнської віри. Православ'я не тільки дало можливість народу Київської Русі бути з Христом, воно багато в чому змінило державу і людей. Першим таким здобутком стала писемність. Монахи, літописці, які жили в монастирі, записували сучасні їм події суспільного життя і таким чином поклали початок вітчизняної історичної науки. Першим із відомих нам літописців, основоположником нашої державної історії є преподобний Нестор Літописець, пам'ять якого сьогодні, 9 листопада, звершує наша свята Христова Православна Церква. Прийшовши юним в Печерський монастир, він прийняв у ньому чернечий послух. І, як свідчить історія, прожив в ньому майже 40 років, виконуючи послух літописця. Саме завдяки його повісті минулих літ ми знаємо з вами, звідки пішла руська земля. Та не тільки за це відомий преподобний Нестор, і не тільки за це Христова Церква відзначає його пам'ять. Він був подвижник, був богоугодного життя людина, і за це Церква Христова його вшановує пам'ять. В ранньому віці почув він слова Христа: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною». Він залишив суєту світу цього і пішов в Печерський монастир, де прийняв чернечий послух. Печерський монастир був заснований преподобним Антонієм Печерським. Тут він проводив дійсно рівноангельське життя, у всьому шукаючи уподіблення преподобним отцям нашим Антонію і Феодосію Печерським. Літописання, яке він виконував як послух, не завадило йому досягнути головної мети життя – спасіння. Чистота душевна і тілесна, глибоке смирення, любов до всіх людей, беззаперечний послух, безпрестанна молитва. З усього цього ми бачимо, що він був монах, послідовник Христа. І, як пише Святе Письмо, не словом чи язиком, а ділом і правдою. Ці подвиги преподобного Нестора послужили для нього шляхом до Небесного Царства. Саме до таких чеснот закликає нас Господь у Святому Письмі: «Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний».
Саме до такої досконалості, дорогі брати та сестри, ми повинні йти. І Господь дає нам приклад людей, які без заперечення і без сумніву йшли за Христом, смиренно і покірно виконуючи Його волю. Дивлячись на їхнє святе життя, ми повинні брати для себе важливий урок. Наше спасіння неможливе без послуху волі Божої і смирення. Послух потрібен нам для того, щоб не за своїм бажанням, не за своїми прихотями і уподобаннями йти до спасіння, а йти цим нелегким шляхом згідно благословення Божого. Бо сам Христос у Святому Євангелії сказав: «Без мене не можете робити нічого». Ті люди, які не хочуть прислухатися до святих, які пройшли вже цим шляхом, все рівно, що йти через пустиню без провідника, який знає у ній всі шляхи. Разом із тим, послух не може бути без смирення. За словами преподобного Єфрема Сирина, тільки та справа, яка звершена зі смиренням, угодна Богові. Святий апостол Яків у своєму посланні пише: «Бог гордим противиться, смиренним дає благодать». Саме через смирення, через усвідомлення своєї недосконалості, свого недостоїнства відкривається шлях до Царства Небесного. Чи не про це сказано у Святому Письмі? Нехай зречеться себе. Тож, вшановуючи пам'ять святого преподобного і богоносного отця нашого Нестора Печерського літописця, будемо подібні до його, йти за Христом, смиренно і покірно виконуючи Його заповіді, і бути з усіма з тими святими, які йшли за Христом, йшли до спасіння, як сказано у Святому Письмі. Блаженні ті, хто слухають Слово Боже і виконують його. Амінь. Благословен.